Володимир Зеленський підписав закон про легалізацію медичного канабісу. Він набуде чинності через півроку. Що про це думають кияни? Давайте дізнаватись.
Ой, добре, ставимося дуже добре, це дуже потрібна річ.
Я не употребляю, поэтому как-то мне все равно, честно, на, на самом деле. <laughs>
Ні, ну це ж
Потрібно бабулі, бабулі будуть дуже е, довольні.
Бабулі будуть на- надуті.
Так, ви прикиньте, бабулям тупо чекети видають в аптеки. Ну.
Ні, ну це ж не для в- використання у звичайному житті.
Дуже стресова ситуація в Україні, бачите, треба якось е, людям заспокоювати свої нерви.
Я бачив людей, які приймають, мені їх жалко. Тому я не знаю, чому в деяких розвинутих країнах це дозволяється.
Спрямований на людей там для того, щоб зменшити біль. Саме.
Якщо це лікувальне, то, до, то це добре. Але якщо дозволяти е, п'янчугам е, ще більше пити, а це одне і те ж.
Я вообще не знаю, что это за слово, такие каннабис.
Та ніяк не ставлюся.
Чого?
Та я й не знаю, що воно таке.
Ну, а как его можно не легализировать, если у нас огромная проблема с военными, у которых П Т С Р и так далее? Конечно же, его надо легализировать как можно быстрее. Вот, то есть, ну, все очевидно.
Ну, довіряю, скажімо так. Добрі, чому ні? Якщо люди залежні від цього, їм потребують допомоги, то, звичайно, так.
А ви б користувалися медичним канабісом?
Якщо б потрібно було, не дай Боже, звісно. Як люди і онко боліють, все, то це дуже, дуже потрібно.
Я конкретно проти канабісу, mm-hmm. ніколи не вживав, завжди сперечався за це з друзями, але якщо світові тенденції йдуть в цю сторону, і якщо всі кажуть, що це потрібно, можливо, якщо це буде зарегульовано і контрольовано.
Моя думка, що у нас легалізовано алкоголь, тому чому б не легалізувати щось, що, в принципі, теоретично, по всім дослідженням, котрі я бачив світові, не так погано, як алкоголь. Тому, типу, да, позитивно, окей, це добре.
Ну, а медичний канабіс, він же ж не буде усім доступний, лише, лише за рецептом.
Звісно, да, і це ще краще, тому що, типу, окей, тепер люди, котрі його потребують, вони будуть мати до нього доступ, і це не буде криміналізовано, бо загалом, типу, у нас є реальність законодавча і реальність вулична. І по вуличній реальності канабіс він ходить, типу, і це як проблема сухого закону.
Ну, якщо це потрібно, то плюс. Якщо дійсно допомагає при лікуванні, то плюс. Головне, щоб контролювали весь цей процес.
Я нормально ставлюся, тому що в мене є одна дуже близька людина, лежача. І коли вона буває в такому стані, коли нічого не може допомогти, і я думаю, це було б самий раз.
Бачили, що деякі наші політики виступали загалом проти і кричали, що це буде, як наче на кожному полі можна скрутити косяк. Це цитата. Як ви до цих висловлювань ставитесь?
І у нас отут от закладки роблять, і це нікого не турбує. Тому хто хоче знайти, тот знайде. Але якщо це якось допоможе зняти страждання людини, то не бачу в цьому нічого поганого.
А що думаєте ви про легалізацію медичного канабісу? Напишіть у коментарях під цим відео.